Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії є начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Отож, навчальний рік стартував. Хочеться привітати і вчителів, і учнів, і вас, зокрема, із цим початком. От, власне, розкажіть, скільки першокласників є у нас вже в Рівному?
Дякую за привітання. Доєднуюся до привітань нашим вчителям, нашим батькам. В першу чергу подяка за підготовку закладів освіти до нового навчального року. Подяка, безперечно, і нашим депутатам міської ради, які завжди йшли на зустріч в плані підготовки до нового навчального року, адже наші діти зайшли в комфортні і гарні умови, ставилися конкретні завдання. Перед тим, як, власне, розпочати навчальний рік, і Віктор Володимирович, зокрема, це і питання зрізки аварійних дерев, і відновлення розмітки на під'їздах, і ряд інших питань безпекових, пов'язаних із встановленням відеоспостереження і так далі. Що стосується вже конкретно вашого запитання, скільки є першокласників, то на сьогоднішній день ми маємо дві тисячі шістсот шістдесят першокласників в нашій міській територіальній громаді в класах, сформовані вони у сто п'ять класів. Власне, якщо порівнювати із минулим навчальним роком, то першокласників менше на двісті п'ятдесят дітей. Менше. Якщо загальну кількість дітей, то за парти сьогодні сіло понад тридцять одну тисячу шістсот дітей. Це на п'ятсот тридцять дітей менше, як в минулому навчальному році.
То це можете сказати, що які заклади не, не заповнені в них класи першокласниками?
Ну, я не можу так сказати, що вони не заповнені. Ми, власне, перспективу таку бачили, понад дві тисячі шістсот шістдесят дітей. Тобто перспективно ми це передбачали, стільки прийде. Я просто констатую факт, що їх прийшло менше, ніж в минулому навчальному році.
А якщо, наприклад, проаналізувати там дитячі садочки, там скільки діток, чи прогнозовано на майбутні роки також, що ця, ця кількість буде зменшуватися, чи ні?
Якщо говорити про дитячі заклади дошкільної освіти, правильно, то на сьогоднішній день маємо близько дев'яти тисяч здобувачів закладів дошкільної освіти, і в порівнянні з попереднім роком така цифра і була, тобто вона є стабільною, вона не змінюється.
Зараз в країні триває війна, і, зрозуміло, потрібно підлаштовуватися під ці умови. І в першу чергу от запитання, чи забезпечені навчальні заклади укриттями. Яка наразі ситуація в Рівному?
Ну, до слова потрібно сказати, що в минулому році, в серпні місяці, було прийнято розпорядження Кабінету міністрів, яке, по суті, унеможливлює на сьогоднішній день використання укриттів на перших поверхах або в цокольних приміщеннях. Звісно, це трішки ускладнило нам підготовку до нового навчального року, і у нас одна з гімназій на сьогоднішній день не може використовувати свого власного приміщення, і ми змушені на час, коли добудується укриття по проекту, це місяць-півтора, змушені будемо організовувати освітній процес на базі іншого закладу, який менш заповнений. Що стосується укриттів, так, практично усі заклади забезпечені укриттями.
Триває системна робота щодо збільшення місткості цих укриттів. Знову ж таки, статистика. На початок минулого навчального року ми мали п'ятнадцять закладів, які працювали за змішаною формою. Що таке змішана форма? Це окремі класи, які чергуються один тиждень, скажімо, дистанційно, один тиждень очно і так далі. Або, наприклад, один клас один раз в тиждень виходить на дистанційну форму навчання. То в минулому році на початок навчального року таких закладів було п'ятнадцять, я вже повторююся, а на сьогоднішній день таких закладів лишається лише п'ять. Але знову ж таки, якщо провести певні, вжити певних заходів, то таких закладів буде ще менше. Я думаю, що в найближчий місяць-два ми вийдемо на цифру три, які працюватимуть за саме змішаною формою. Яка робота проводиться? Я вже сказав, це збільшення місткості укриттів. Скажімо, на цьому навчальному, впродовж цього календарного року здійснюються певні роботи по збільшенню місткості по сімнадцяти закладах освіти, дошкільної і загальної середньої освіти.
Але е, збільшення цієї місткості для того, щоб е, вони могли продовжити навчання в укриттях, чи все-таки от це вони підлаштовані під...
Власне, щоб більшість дітей, ми хочемо, прагнемо вийти сто відсотків на очну форму навчання, щоб не було, ну, мінімізувати дистанційну форму навчання, яка, власне, впливає на змішану форму. Тобто, щоб змішаної форми було якнай, якнайменше. То от можете уявити, наприклад, заклад, в якому тисячу дітей, а місячку укриття, ну, скажімо, п'ятсот, п'ятсот дітей. Тобто це вже говорить, що або запроваджувати двозмінну форму навчання, що, ну, не завжди підходить батькам, ми враховуємо думку батьків, їм незручно двозмінна форма навчання. Скажімо, зимовий період, ви самі розумієте, світловий день короткий. Тому, от, власне, збільшивши місткість укриття в тому закладі, ну, я назвав якийсь віртуальний заклад, скажімо, до восьмисот чи дев'ятисот, вже можна говорити про те, що можна, по суті, запровадити сто відсотків очне навчання навіть в одну зміну, якщо буде, наприклад, окремі класи вийдуть на підзмінку.
Але в укриттях діти зможуть тільки перебувати, так?
Ну, безперечно, я не можу зараз стверджувати, що сто відсотків по всіх укриттях в закладі загальної середньої освіти нашої міської територіальної громади є умови для того, що вони там можуть навчатися.
Чи є такі де?
Хоча можу сказати, що всі укриття, укриття підключені, до всіх укриттів, точніше, підключені генератори, тобто там можна забезпечити їх світлом, і в більшості укриттів так само можна і навчатися. Звісно, що цей процес вже потрібно, ну, трішки змінювати, це не буде не класне навчання, трішки інші підходи. Але по більшості так, можна здійснювати і освітні процеси в укриттях.
На рівні держави були прийняті чи внесені певні зміни до того, якими мають бути ці укриття. От чого саме вони стосувалися?
Ну, власне, не стосувалося створення умов максимально безпечного перебування дітей, щоб не було, скажімо, більше відповідної кількості там, метрів квадратних на одну дитину. Якщо там розраховувати найпростіше укриття, то це нуль цілих шість десятих квадратних метра, це нововведення таке. Якщо, власне, це стосується протирадіаційних укриттів, то це півтора метра. В цілому, ну, в наші укриття вони є досить пристойному, пристойному вигляді, перебувають. Максимально робиться все для того, щоб дітям там було комфортно перебувати. Мало того, ми впродовж Травня місяця, квітня створили умови для наших здобувачів одинадцятого класу, щоб вони мали змогу в укриттях здавати національний мультипредметний тест. У нас по трьох закладах є такі умови створені, ми туди завели, ну, будемо говорити, потужний інтернет, ми провели мережу, ми встановили там власний комп'ютер, і тепер, я думаю, що на майбутнє випускники, щоб не перериватися на повітряні тривоги, зможуть проходити, власне, національний мультипредметний тест. Ці нововведення так само цього і стосувалися.
Ще одна така тема, дуже завжди актуальна на, на початок навчального року, от харчування в школах. Як зараз воно організовано у школах Рівного?
Ну, в нашій міській територіальній громаді безкоштовним харчуванням користується чотири тисячі вісімсот п'ятдесят дітей пільгової категорії, вони визначені законодавством. Що стосується вартості харчування, то для дітей перших-четвертих класів це складає сорок вісім гривень, для дітей п'ятих-одинадцятих класів п'ятдесят п'ять гривень. Ми десь перед початком навчального року провели такий аналіз, наскільки ці ціни відповідають, власне, вартості і статистичним цінам на продукти харчування, і дійшли висновку, що це є ціна, яку потрібно на сьогоднішній день підвищувати для того, щоб якість харчування, власне, була кращою. З відповідними пропозиціями я буду виходити до депутатів міської ради. Я думаю, що на одному з депутатських днів я цей аналіз покажу. По травнях місяця, по місяцю травню, по аналізу статистичних цін потрібно збільшувати цю вартість харчування щонайменше на двадцять відсотків.
Це виходить, що це ціна така сама, як минулого року була, чи це вже трошки більше?
Ну, ціна закладається на календарний рік, на бюджетний, тобто яка закладена в січні місяці. Але я, кажу ще раз, повторююся, управління освіти буде виходити з пропозицією щодо підвищення вартості харчування.
То це можна говорити, що це може бути і в цьому році, так?
Так, з четвертого кварталу.
Заклади, вони забезпечують довіз продуктів, там, страв, чи вони організовують харчування в себе на закладах?
У нас на базі закладів освіти працюють шістнадцять підприємців, які орендують в довгостроковій оренді харчоблоки. Власне, вони займаються і приготуванням страв. Звісно, є заклади, які не мають своїх харчоблоків, там такі підприємці нічого не орендують, такі заклади у нас є два, там організовано так званий кейтеринг. Але десь, ну, забігаючи наперед, знову ж таки, є бачення змінити підходи в організації харчування. Управління освіти бачить це в організації так званих опорних кухонь, щоб цих операторів було набагато менше. І я думаю, що це суттєво вплине на організацію якості, на підвищення якості харчування.
То що краще? Що себе більше виправдовує?
Я не можу зараз стверджувати, що краще.
Чи не можна так сказати?
Якщо буде відповідна більша ціна вартості харчування для однієї дитини, то краща, звісно, якість. Як на мене, то має бути створено декілька опорних кухонь, декілька операторів, більша якість харчування, більша вартість харчування, відповідно, це вплине на багато речей.
Яка ситуація із тим, що їдять діти? От меню Клопотенка, воно є чи немає, чи зараз відходять вже від нього, вже зовсім інше?
Ну, звісно, харчування здійснюється за Клопотенком, будемо говорити так. Це меню погоджується в Держпродспоживслужбі, там є поняття тижневого меню, є сезонного меню, воно в сезон якби змінюється. Ми самі йдемо по цьому принципу, але ще раз кажу, ми управлінню освіти хотілося б змінити в цьому плані підходи, але тут є одне, ну, велике застереження, оскільки у нас на харчоблоках є підприємці, які мають довгострокові оренди. З цим насправді дуже непросто.
А здійснюєте е, контроль?
Так, ну насправді контрольні функції на управління освіти не покладені. Якщо говорити по законодавству, то управління освіти має таку собі сервісну функцію виконувати, тобто створювати умови, тобто десь закупити обладнання. Що стосується інших функцій, ми вивчаємо думку, ми моніторимо це питання. От для прикладу, я вже, здається, розказував на одній з передач, ми проводили такий моніторинг вивчення стану організації харчування в школах і бачили ряд проблем. Десь на окремі з них ми змогли вплинути. Що стосується і там холодної їжі, десь закупляли і в заклади освіти так звані обладнання, яке називається марміди, щоб та їжа, ну, підігрівалася, тому що важко врегулювати, де велика кількість класів у закладі, ну, організацію харчування, щоб та їжа постійно була гарячою. Тобто ми це питання, будемо говорити, не контролюємо, але моніторимо, тому що контролююча функція покладена не на управління освіти. На жаль.
Поговоримо ще про, е, про е, забезпечення вчителями закладів. От е, на сьогодні яка ситуація? Зрозуміло, коли починалось повномасштабне вторгнення було, е, дуже багато вчителів також виїхало за кордон. Зараз чи
Ну, от я маю перед собою статистику. Кількість вакансій на початок минулого року по закладах дошкільної освіти було тридцять три незакритих. На сьогоднішній день таких вакансій по закладах дошкільної освіти є п'ятдесят дев'ять. Насправді дуже кричуща ситуація. Якщо говорити конкретно, то це стосується і робітників з комплексного обслуговування, понад дев'ятнадцять, дев'ятнадцять вакансій. Це стосується і асистентів вихователя, це стосується помічників вихователя, теж дев'ятнадцять вакансій. Насправді дуже багато по дошкіллю є от саме вакансій. Що стосується шкіл, то по закладах загальної середньої освіти і позашкільної освіти вакансій на сьогоднішній день є сорок три, в порівнянні з минулим роком їх було тридцять п'ять. Це вчителі, зокрема, фізики, хімії, вихователі груп продовженого дня, робітники, знову ж таки, з комплексного обслуговування, вчителі української мови, ну і так далі. Практично з усіх предметів ми маємо на сьогоднішній день незакриті вакансії.
як думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, моя думка дуже проста. Тут є дві, дві причини. Перша причина – це, мабуть, все-таки низька мотивація для молодих спеціалістів Для прикладу, в минулому році, на початок року, ми прийняли лише десять педпрацівників, молодим, молодими спеціалістами, які, ну, залишилися і працюють в закладах освіти. Тобто низька мотивація – це, ну, низька заробітна плата. Якщо говорити цифрами, то молодий спеціаліст, який прийде в школу, він буде отримувати з усіма нарахуваннями, там, скажімо, за класне керівництво, надбавки і так далі, ну, не більше вісім з половиною тисяч. Якщо говорити про вчителя вищої категорії, який вже там має певний стаж, да, більше десяти років, то такі гроші, я кажу про суму, яку людина отримує на руки, це близько одинадцять тисяч двісті гривень. Тобто в будь-якому випадку це перша причина, я вже повторюю, це низька мотивація. Ну і друга причина, все-таки вузи мало випускають спеціалістів, які би йшли в школи, буду говорити, ну, відверто, я це вже говорив не на одному ефірі, це дійсно є теж проблема.
Можливо, ви бачите якісь рішення, якби можна було.
Рішення, ну, знову ж таки, рішення дуже просте. Якщо людина, знову ж таки, вступає в вуз за держ-, на державний кошт, по держзамовленню, то вона, ну, все-таки повинна бути зобов'язана відпрацювати певний період, так як це було колись, ну, умовно кажучи, там зі мною, так? Можливо, людині сподобається і професія затягне педагога, тому це один із видів, мабуть, збільшувати державне замовлення для державних вузів наших, навіть місцевих, щоб люди туди приходили і вступали, і далі йшли на практику.
А якщо говорити от про такий, можливо, віковий момент, якщо зараз оцінювати вчителів, це більш старші, чи це молодші, чи це середні, от приходить молодь?
Ну, скажімо так, вік росте, вік росте. Десь спілкуючись з директорами на нарадах, чую дуже просту фразу від директорів, що, мабуть, рік-два ми будемо вчителів ловити, які не працюють на вулиці, щоб завести в школи, бо це насправді кричуща ситуація.
Поговоримо ще про забезпечення підручниками.
Так.
Попередні роки також були питання по цьому. Цього року з якими підручниками, з наявністю ми йдемо в новий рік?
Ну, якщо говорити про процедурі забезпеченості підруч-, забезпеченості підручників для шкіл нашої міської територіальної громади, то все, що залежить від міста, да, від шкіл, від директора, це замовити підручники. Спочатку підручники замовляються, а централізовано вони поставляються з Міністерства освіти. Є, відповідно, в західному регіоні визначене, визначене Волинське таке підприємство, яке займається централізованою доставкою цих підручників. Щоб ви уявляли, уявляли по процедурі, то тепер, якщо на паралелі два класи, там А і Б, умовно кажучи, то вчитель А класу з математики може замовити один підручник одного автора, а вчитель Б класу з математики може замовити іншого автора. От, власне, ця ситуація призводить до того, що Ну, будемо говорити так, не встигають ці підручники друкуватися, тому що спочатку друкуються замовлення ті, які мають найбільший попит. На сьогоднішній день відсоток забезпеченості підручників нашої громади складає дев'яносто три, найнижчий відсоток забезпечення по сьомих класах нової української школи, які рухаються за цією програмою. Що стосується найменувань, то не вистачає підручників на сьогоднішній день по сьомих, по п'ятих, шостих, сьомих класах з української мови, літератури, інформатики і окремих авторів математики.
І як батькам виходити з цієї ситуації?
Як виходити з ситуації? Ну, дивіться, багато чого залежить від вчителя. Все-таки відсутність підручника нового, так, це не означає відсутність підручника взагалі. Ну, перш за все, він є і доступний в електронній формі на сайті Інституту модернізації та змісту освіти. Все-таки є варіант електронного підручника і є варіант використання підручника попередніх років, адже так чи інакше програма вона змінена, але є можливість викладати, ну, за старим підручником, беручи ті чи інші теми. Тобто вихід є, але я думаю, що відсоток на досить високий, це станом на п'ятницю, я називаю відсоток, і постійно цей процес триває, постійно підручники довозяться в школи. Якщо порівнювати з попереднім роком, то ситуація набагато краща. Здається, станом на квітень місяць у нас відсоток забезпеченості підручників по новій українській школі був порядка шістдесяти-сімдесяти, то тепер він значно вищий. По п'ятих класах вісімдесят два відсотки, по шостих класах дев'яносто відсотків, ну гірша ситуація по сьомих класах шістдесят сім відсотків.
А якщо говорити от про е, учнів, які були за кордоном цей весь час, чи є такі учні і як організовано з ними навчання?
Так, ну, скажімо так, від листопада минулого року, коли я зайшов на посаду, таких дітей було дві тисячі вісімсот п'ятдесят два, здається, зараз їх дві тисячі шістсот, тобто їх менше, але вони є, ці діти.
Навіть збільшено.
Ці діти з цієї цифри дві тисячі шістсот, близько двохсот, дві тисячі п'ятисот навчаються, в тому числі в школах за кордоном, і здобувають освіту в наших школах міської міської територіальної громади. З них невелика, невелика кількість, всього-навсього двісті навчається дистанційно. У нас на базі першого ліцею функціонують для такої категорії дітей дистанційні класи від сьомого по одинадцятий, а для решти дітей організовано навчання за індивідуальною формою навчання, тобто сімейна форма або екстернатна форма. Повірте, що ми робимо все для того, щоб максимально їх залишити, ці дітей в наших школах, бо це, ну, наші потенційні, будемо говорити, майбутні випускники, майбутні ті, кому відбудовувати державу і працювати в нашому місті.
Якщо говорити про цей навчальний рік, чи є, можливо, якісь моменти, на які потрібно звернути увагу чи учням, чи батькам, якісь нововведення?
Нововведення. Ну, звісно, цей навчальний рік буде, ну, не кажу непростий, Просто стоїть багато викликів в цьому навчальному році. Мабуть, одним із перших викликів це він стосується дітей старшої школи, оскільки у нас, починаючи з вже, по суті, від сьогодні, суттєво змінюються підходи в викладанні захисту України. В місті Рівному тепер це буде відбуватися на базі чотирьох створених осередків. Я сьогодні на п'ятнадцяту годину маю відповідну нараду з директорами, де ми будемо знову ж таки це питання проговорювати. Оскільки програма сама викладання захисту України вона суттєво змінилася, то змінюються і підходи викладання. Тепер це не буде предмет, який буде вивчатися в ліцеї чи гімназії, це буде вивчатися у визначеному осередку, який буде наповнений як змістом, так і матеріальним забезпеченням. Це буде і лазерні тири, і симулятори дронів, і еф пі ві-дрони. Тобто програма дуже суттєво відрізняється. Це якби такий перший виклик, перше таке нововведення. Що стосується інших питань, то наступний навчальний рік для мене особисто, для працівників управління, і я думаю, для кожного небайдужого мешканця громади, в кого навчаються чи діти в класах, незважаючи в якому класі, пройде під гаслом моделі старшої профільної школи, тому що з двадцять сьомого року ми повинні розуміти, діти, які тепер в шостому класі, підуть в десятий клас, і у нас суттєво зміниться процедура викладання предметів в старшій школі. Тепер це стосуватиметься дітей, які будуть вчитися десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Так от з двадцять сьомого року у нас має все-таки функці-, мають функціонувати академічні ліцеї, академічного спрямування в нашій громаді. Зараз у нас двадцять п'ять таких ліцеїв. По попередніх підрахунках, по мережі, по підходах, я зараз так узагальнено кажу, таких ліцеїв має бути не більше десяти. Тому ми знову ж таки будемо виходити з пропозицією, з баченням своїм до батьків, до депутатів, до педагогів, скільки має бути таких ліцеїв, які вони мають бути. Це мають бути відокремлені юридичні особи, де буде десятий, одинадцятий, дванадцятий клас. Ну, враховуючи останні заяви заступників міністра освіти і науки України, це має бути заклад, в якому на паралелі не менше ста дітей, тобто це, умовно кажучи, чотири, чотири класи, в цілому це буде заклад, де, умовно кажучи, триста дітей. Тобто ви уявіть, що тепер буде дуже складно батькам пояснити, що цей заклад буде суто академічний ліцей, що ви не зможете сюди пода-, про-, привести дитину в перший клас чи в п'ятий клас. Тобто наступний рік для всіх мешканців громади прийде під гаслом формування старшої профільної школи, потріб-, оскільки перші кроки у формуванні цієї старшої профільної школи потрібно робити вже. Це якщо коротко про нововведення і бачення.
Ще одне таке запитання, яке я хотіла задати на початку програми, але трошки за нього забула. От перед тим, як іти в школу, потрібно було принести довідку від терапевта.
Угу.
От розкажіть, якщо, наприклад, не зробили цю довідку, дитина може ходити в школу чи ні? Якось вирішують?
Ну, я хочу звернутися зараз до батьків, практично усіх тридцяти одної тисячі шістсот шістдесят, що ця довідка є обов'язковою, вона є, є довідкою єдиної облікової медичної документації нуль вісімдесят шість О, здається, правильно вона називається. Вона трішки зазнала змін, ця довідка форми. Власне, ця довідка зазнала змін форма для учнів першої, першого класу, а для перевідних класів, будемо говорити, вона, ну, по суті, не змін-, не змінилася. Але ця довідка є обов'язкова, оскільки на підставі цієї довідки медична сестра або медичний працівник закладу освіти має визначити, до якої медичної групи з фізкультури має бути віднесена дитина. Вона може займатися в загальній групі, вона може займатися в спецмедгрупі, так званій, або може, повинна бути звільнена. Там от проводиться відповідна проба РУФЄ, тому ця довідка є обов'язковою.
Тому вона мала бути наявна вже перед першим вересням.
Так. Я думаю, що наші батьки всі свідомі, вони зверталися до своїх сімейних лікарів, і сімейний лікар чітко сказав, коли, в які терміни прийти. Це, по суті, сімейний лікар видає цю довідку, але терапевт робить заключення, до якої групи з фізкультури дитина зарахована.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був начальник управління освіти Рівного Андрій Мазур. Залишайтеся з нами, далі буде не менш цікаво.